І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Sundependence на MANTICORE, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Так, ну, дивіться. Давайте будемо сперечатися, яка найкраща карта для розвідників? Прохорівка, на ній ще треба вміти грати. Так? Погоджуйтесь зі мною, тому що, ну, в основному, коли граєш на Прохорівці, у тебе там на ЛТшці на перших секундах злився і все, і ти вже програв цей бій, <laughs> так? Отже, там треба майстерність мати. Або вдачу. Далі, Малинівка. Малинівка, погоджуюсь, але теж дуже складна, ну як на мене. А ось Хайвей, ну складна, ну якщо бачимо, що знаєш позішени, куди треба заїхати на перших секундах бою, на перших хвилинах, то в принципі не дуже і складна. І ми бачили дуже крутезні бої саме ось на хайвеї, саме на ЛТшках, на ЄБРах, на от не пам'ятаю, на MANTICORE був чи не був, ну на різних ЛТшках і дуже крутезні бої, і навіть на хлопушувальні. Тут ми можемо пограти не тільки як розвідник. На перших хвилинах, звичайно, треба грати як розвідник. Підсвітили, зараз будуть стріляти, ну поки що не дуже стріляють, але потихеньку-потихеньку пострілюють, так? І ми на перших хвилинах будемо заробляти розвіддані, а потім вже, коли будуть всі шотні, будемо їхати і всіх розхлопушувати. Ну, це б в мене такий був план на бій, якби я вмів грати на ЛТшках. <laughs> Не проїдуть тут суперники, тому що бачимо, така імбо позішн у нас, що ну просто навколо нас, майже біля нас їздять суперники, і вони нас не бачать. Я думаю, якби вони трішки розумілися, де може розвідник стояти, в якому імбокущику, то вони вже почали б стріляти просто блиндами сюди, правда. <laughs> Поки що пострілюємо 3-2 по бою, що по перекатці. По перекатці наші бачимо так вже ну, нормально захопили місто і вже не дають просуванню в місті суперникам, тяжам. Так? Тут ми не даємо просування СТшкам. Але ще не все. У нас ще проблема, що у нас Т-100 ЛТ суперників вже в тилу, в принципі, не в тилу, а вже на нашій базі майже, і він там починає пересвідчувати, і ЄБР вже там до нього приєднується. Тут ще й ФВХ на тяжі їде, напевне, хоче підсвітити, об'єкт поїхав вперед, починається просування, очі повипучували вже суперники. Агресивно вже пішли, <laughs> дивіться. І навколо нас їздять всі, ніхто нас не бачить. Ну, я ж кажу, якби я грав на ЛТшці, можливо, тут просто все вже прокачано, бачимо, що тут навіть І кофе є, так, у нас пудинг із чаєм, верніше, <laughs> навіть є. Тут все, напевне, прокачано от саме так, як потрібно для ЛТшки. Тому її ніхто не світить. Поїхали. Поїхали просто на нашу базу. Оце так. І це проблема. Тепер треба що? А дивіться, що можна зробити. Зараз тут шотного добрати і поїхати на їхню базу. Це буде такий для них неочікуванчик. Бо їхати, ну, на рожон туди, ну, там стільки танків поїхали, їх же ще не перестріляєш. Починається перехлопушування. Один ворог знищений. 3000 у нас 278 насвічено, ну я думаю, це вже досить, в принципі. Насвітили скільки змогли. І поїхали, бачимо, що погодився. Ну, відчував, що гравець UA порекомендує поїхати на базу суперників, і поїхав все ж таки на базу суперників. А тут хто у нас? А тут бабаха. А тут, напевне, хто там в них ще є, залишився? Гріль не світився ще. Так? А, Гріль світився, він поїхав на місто. Ну, в принципі, якщо зараз суперники не стануть на захоплення, вони програють, тому що наші повернуться з бази, верніше, з міста на базу, і вони їх там можуть перехлопушити. Отже, знову ж, невірний план на бій, напевне, у суперників, їм треба було стати, ну, хоча б два танки на захоплення, і це вже була перемога. А тут у нас невеличка доля, ми пострілюємо по хорі, а нас намагається влучити бабаха. Нічого в нього чудового з цього не виходить, він розуміє, що він зараз <laughs> отримає лящів жорстоких, так? Гріль, якщо об'єднається, ні, він не об'єднується, дивіться, він там по своїм справам стріляє, у нього теж свій план на бій. І тепер лише забираємо бабаху, і буде у нас дуель на дуель із грилем. В нас влучила бабаха, і вона нас не пробила. <laughs> Це так. Я думаю, тут без проблем. MANTICORE, ну, в ближніх боях вона закрутить, ну, мені здається, що любий танк закрутить, правда? А гриля тут ми бачимо. Бачиш, що у гриля не обертається башта повністю. Там ще й братіш допомагає з міста. Красунчик просто от. Епічно, епічний зараз тепер може бути бій. Так, у нас два вороги знищено, 2100 з копійками настріляно. Все ж таки, дивіться, я був не дуже правий. Я думав, що наші повернуться там і почнуть перехлопушувати, а ні, все ж таки об'єдналися суперники, і вони починають видавлювати місто. Що тепер буде робити наш герой? Поїде він вперед в місто? Чи можливо теж стати на захоплення? Хто у них там є? А, у них там є швидкі, у них ЛТшка залишилась, СТшка швидка 140-ва.
Не найліпший буде варіант ставати на захоплення. Отже, об'єднаємося зараз з Е50 і спробуємо в місті позакручуватись гайки, так скажемо, суперникам, так? <laughs> Поїхали, поперли, братішка. Приєднуйся. Буде весело, мені здається. Там шотні, да, вже бачимо, там шотний стоїть. Там майже шотний 140-й, 140-й можуть бути проблеми, бо він по КД нормально перестрілює, у нас КД щити задоволення. Тяжко. Ну тут не треба поспішати. Просто намагатися закрутити. Обережно, обережно. Чудово. Там ще є відволік тяжа наш братіш. Сюди. 3000 настріляно. Наш буде ворог. От КД б, да? Добавити б MANTICORE КД, було б, ну, щоб швидше перезаряджався, було б зовсім круто. Ну, можливо, тоді імбіще було б. Але ж є у нас ЄБР імбіще, чому не дати імбіщенського імбіща MANTICORE, так? Щоб можна було сперечатися, хто з них краще імбіще. Я думаю, тут зараз 140-го легко ми заберемо. 5 ворогів знищено. Так, один танк стоїть на захопленні, один десь на блоці стоїть. Так, у нього там на два постріли ХП у 140-го, наскільки я пам'ятаю. А Т-100ЛТ повністю фуловий. А, вони двоє стали на захоплення. Все. Зараз тільки збити треба. Чудово. Все. Тепер ми повинні ще раз, напевно, збити. 11 секунд, а основне захоплення на Т-100ЛТ. Все збиває, братіш, красунчик, просто. Всі класно зіграли. Всі, хто поряд були з нами, та й взагалі вся команда класно зіграла. Молодці. І в нас шостий ворог знищений. Чудово. І дайте сьомого. Ну дай сьомого вже. Тараном, майстер тарана. Дай, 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 дай. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Всім дякую. До зустрічі.